У світі, який оживає лише під місячним сяйвом, ховаються чарівні істоти – стихійники. Вони з'являються на мить, щоб поділитися магією вогню, води, землі та повітря з тими, хто зможе їх помітити й зрозуміти. Чи зможете ви зібрати повну колекцію стихійників та опанувати їхню майстерність? Допоможе дізнатися гра «Стихійники» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами її познайомимось. Настільна гра «Стихійники» – це дуельна гра, під час кожного ходу якої гравці будуть отримувати різноманітні карти як із колоди, так і з запасу, збираючи комбінації. Ці комбінації карт необхідні гравцям для виконання умов за плитками майстерності, адже саме ці плитки їй приносять важливі очки, які так потрібні для отримання перемоги. На початку партії покладіть три частини ігрового поля на центр стола. Посортуйте плитки майстерності за кольорами і викладіть їх незапечатаною стороною горілиць у порядку зростання знизу вгору у відповідні стовпці на ігровому полі. Додатково розмістіть бонусні фішки у відповідну зону на ігровому полі. Відкладіть в сторону карту дня, а далі перетасуйте карти істот і роздайте по дві карти кожному гравцеві. Якщо друга карта такого самого кольору, як і перша, відкладіть її та дайте гравцеві нову, щоб він мав дві карти різних кольорів. Гравці викладають отримані карти горілиць перед собою, починаючи формування своєї колекції. Далі перетасуйте відкладені карти з рештою карт, після чого візьміть вісім карт істот і додайте до них карту дня. Перетасуйте їх і покладіть до лілиць під решту карт, щоб утворити колоду. Наприкінці будь-яким зручним для вас способом виберіть першого гравця. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія в гру «Стихійники» триває кілька раундів, доки хтось із гравців не візьме карту дня. У свій хід ви зобов'язані спершу поповнити колекцію, а після цього, використовуючи отримані карти, ви можете взяти плитку майстерності, яка дасть вам переможні очки. Поповнити свою колекцію можна одним із двох способів – або з колоди, або з запасу. Поповнюючи колекцію з колоди, ви берете три карти, викладаючи їх горілиць, а після чого ви можете взяти будь-яку кількість одноколірних карт, додавши їх до своєї колекції. Всі позосталі карти, не вибрані вами, викладаються під ігровим полем у запас стосами за кольорами. Коли ви поповнюєте колекцію із запасу, ви берете усі карти одного кольору з запасу та додаєте їх до своєї колекції. Викладайте карти в свою колекцію за кольорами таким чином, щоб було видно значення кожної карти. Якщо після поповнення колекції ви матимете дві повністю однакових карти, тобто й колір, і значення будуть збігатись, ви повинні віддати одну із цих карт своєму супернику.
Якщо поповнення колекції – це обов'язкова дія, то дія узяти плитку майстерності виконується за бажанням. Проте, перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї дії, спершу давайте подивимось, які саме карти є в колоді стихійників. Усі карти поділяються на чотири кольори, і в кожному кольорі є карти зі значенням від одного до п'яти в двох екземплярах, а також дві карти джокерів. Тож, щоб виконати дію узяти плитку майстерності, ви повинні мати в колекції потрібні за умовою карти. Умовою може бути наявність зазначеної кількості карт відповідного кольору, наприклад, чотири червоних, набір із усіх карт будь-якого одного кольору, включно із джокером, або ж вказана кількість однакових за значенням карт різних кольорів. До речі, щодо джокера, то ви можете використовувати його як карту з будь-яким значенням. Тож, якщо ви маєте відповідний набір карт, ви відправляєте ці карти до лілиць до скиду, після чого забираєте собі відповідну плитку майстерності, як і усі бонусні фішки на ній, після чого ви кладете свою плитку у свій стос, розміщуючи жетони поруч. На кожній плитці зазначається кількість переможних очок, які вона принесе вам наприкінці партії, а щодо бонусних фішок, то кожна із них надає вам по одному переможному очку. Проте під час гри ви ніколи не можете передивлятись плитки майстерності у стосі, а також і карти, що знаходяться у скиді. Після того, як ви отримали плитку, ви можете виконати додаткову дію або посилити плитку майстерності і викласти одну чи дві бонусні фішки на плитку, що лежить незапечатаною стороною догори, або ж замість цього ви можете запечатати плитку, перевернувши її на інший бік, тим самим заблокувавши можливість посилення цієї майстерності, проте запечатані плитки так само доступні гравцям, як і незапечатані. І ви можете забирати їх собі, якщо скинете відповідні карти з колекції. Тож після того, як ви поповнили колекцію, а після за бажанням отримали майстерність, ви завершуєте свій хід і він переходить вашому супернику. Таким чином, ви по черзі виконуєте ходи до моменту, поки один із гравців під час дії поповнення колекції з колоди не дістане карту дня. Тоді ця карта відкладається, а гравець виконує свій хід як зазвичай, проте маючи лише дві карти для поповнення. І після кроку отримання плитки майстерності цього гравця гра завершується. Наприкінці учасники повинні порахувати зароблені переможні очки, склавши усі очки, зазначені на їхніх плитках майстерності, як і ще по одному очку за кожен наявний бонусний жетон. Перемогу здобуває гравець із найбільшою кількістю переможних очок. У разі нічиєї зіграйте ще раз і визначте переможця. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Стихійники». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!